Усіх вітаю, друзі Біблії. Ви зустрічали колись людину, яка переживає складні часи, але залишається радісною?
Радісною? Хм, навіть коли у неї все погано? Не знаю. Звучить дивно.
Але саме така наша подруга Марія. У неї справді був складний рік. Собака втекла, мама серйозно захворіла, а у школі через нестачу грошей закрили її музичний гурток. Здається, багато чого йде не так, але вона на вигляд щаслива. Більш за те, вона на вигляд спокійна.
Ти маєш на увазі, що вона посміхається і вдає, що все в порядку?
Ні, іноді вона таки засмучується, але це триває недовго. Вона продовжує покладатися на Бога та вірити йому. Взагалі, вона нагадує мені сьогоднішній супервірш. Прочитаймо його разом. Якова один два каже: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування». Цей вірш каже ніби навпаки, чи не так? Коли ти переживаєш складні моменти, нормально бути засмученим або сердитим, а не радісним.
Я б точно засмутився. І я теж.
До речі, а що таке радість?
Радість – це глибоке почуття спокою, вдоволеності та миру, що засновується на надії на Бога. Це дар Бога, який підтримує віруючих в усі періоди життя, незалежно від того, що відбувається навколо.
О!
Вважати складності радістю не означає заперечувати реальність болю та страждань. Це означає переживати життєві труднощі та довіряти Богові. Коли ми ходимо з Богом та довіряємо Йому рішення наших проблем, ми зростаємо, вчимося терпіння та отримуємо більш глибоке почуття мети та радості. Тож, не забувайте, навіть якщо все складається не так, треба вірити та довіряти Богу та обирати радість. Хочеш дізнатися більше про те, як радіти у труднощах? Завантажуй безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому є серії суперкниги та веселі ігри. Лайкни та підпишися. Бувай!